Кетолотрабрашете, летробракатабашете, летроброкатабашете, Господь, наповнюй мої уста, говори зараз, говори, помаж уста во ім'я Ісуса Христа. Кетолотрабрашете, летробракатабашете, Дух Святий, ми дякуємо Тобі за те, що Ти нас зібрав здесь, на цьому місці. Ми дякуємо Тобі за спасіння. Ми дякуємо Тобі за перемогу там на хресті. Хвала Тобі. Ми поклоняємося Тобі. І ми ожидаємо Твоєї присутності на цьому місці. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Алілуя. Алілуя. Дякуємо, левіти. Дякуємо, церква. А гусліста попросив би остатися, якщо можна. Добрий вечір, церква люба. Знаєте, випала змога сьогодні проповідувати. Слава Господу. І, знаєте, розмірковував. І впершу на думку, ну, така думка появилась. Знаєте, Господь взяв щось таке ненужне, не потрібно нікому, щось таке погане, знаєш, це я за себе говорю. І зробив своїм. І почав робити свою роботу над людиною. І людина, якщо має желання, то бажання, то вона оновлюється. І тема е, моєї сьогодні проповіді – це оновлення. Е, знаєте, я прочитаю. Е, не підкорюйся світу цьому, краще нехай ваш розум зміниться і відновиться, щоб змогли ви пізнати і прийняти волю Божу, щоб збагнули ви, що є добре, доскональне і бажане Богу. Амінь. Знаєте, я зрозумів, що, щоб, що треба оновлювати свій розум, щоб дізнатися волю Божу в нашому житті. Амінь. І я ще от розмірковував на цю тему, і я зрозумів, що тема оновлення, вона дуже важлива для нас, для християн, для учнів Ісуса Христа. Тому що Господь хоче, щоб Його учні розвивалися, зростали, оновлювалися, щоб не сиділи на одному місці, тому що може бути погано. Це ми далі підійдемо к цьому і розберемось. Амінь. До Єфесян написано чотири двадцять чотири. Зараз прочитаємо.
Е, ви повинні відновитися в ваших серцях і розумі та здягнитися в нового чоловіка, який був створений у подобі Божій і відрізняється праведності і святості, що йдуть від істини. Амінь. Е, оці, хто, ті, хто з будинків милосердя, вони цей вірш старого чоловіка знають наизусть. Я вчив, помню, і пам'ятаю, як, знаєте, перше моє відкриття було, це е, прийшов тільки на будинок милосердя, і так важко було оновлюватися, знаєте, і мене, ну, заставляли чи казали, вчив цей, цей вірш. І я пам'ятаю це відкриття, там, як крав, то не кради, а ліпше трудись, щоб було з чого уділяти нужденним. Знаєте, не, не те, щоб в тебе щось було, а щоб в тебе було чого, з чого сіяти. Знаєте, я тоді, бо в тебе все буде добре. Амінь. І знаєте, хочу сказати, що наш розум напряму зв'язаний з думками. І думки ми свої можемо, е, думки ми свої можемо, е, знаєте, як контролювати. Е, тому що я назвав, кстати, цю проповідь свою «Мої думки, мої скакуни». Тому що, знаєте, думки бувають різні. І я пам'ятаю, я не буду зараз цей примір приводити, Денис Григорович на будинку милосердя приводив такий примір, якщо, е, приклад, якщо, дякую, Вадим Петрович, якщо ти будеш, ну, щось там погане думати собі, ти ж сразу не біжиш, це не робиш з собою, а, а щось робиш. <laughs> Я згадав. Да, і це дійсно, знаєте, то есть ми свої думки можемо кон- контролювати. Амінь. Знаєте, і е, в нашій голові е, постійно йде битва думок. Постійно. Амінь. Е, і мислення ми можемо контролювати. Е, я вже це сказав. І написано до Філіппійцям чотири вісім. Е, на закінчення, брати і сестри мої, скажу вам таке. Думайте лише про те, що правдиве, благородне, справедливе, чисте, приємне, почесне, відмінне і гідне похвали. Амінь. Е, Е, слова і поведінка – результат мислення. Мислення наше має велику силу. Амінь. І я е, написав таких, як це, а, а, три аспекти, ну, е, три речі, які нам потрібно робити з нашими думками. Це перше – фільтруй їх. Друге – перенаправлюй їх. Третє – оновлюй їх. Амінь. І для чого це робити? Фільтрувати, оновлювати і перенаправлювати. Це для чого? Щоб нам зрозуміти волю Божу в наших життях. Амінь. До Римлян, восьмій главі, в розділі написано: розум людини, керований бездуховною людською природою, веде до смерті, та розум, керований духом, знаходить життя і мір. Розум, керований бездуховною людською природою, проти Бога, бо він не підкоряється і не може підкоритися законові Божому. Амінь. Треба міркувати о духовному, але не о тілесному. Тому що тілесне нас приведе до смерті, до поганому. Треба розмірковувати о Божому. Як це робити? Це читати Слово Боже, це молитися, це поститися, це робити добрі справи. І це, це може робити кожен. Амінь. І знаєте, от що происходить зараз в світі, ну, погане, да, там війна. І це може, е, наші думки через це можуть нас, як християн, увести в сторону. І для того, щоб ми менш о цьому думали, о цьому розмишляли, то треба більше е, перебувати в Слові Божому. Як ми будемо розмірковувати над Словом Божим, то нам буде над чим розмірковувати. Ми будемо перебувати в Слові Божому. І в нашій голові буде місце з Писання якесь, на яке ми будемо розмірковувати цілий день. Амінь. В Матвії написано в дев'ятому розділі, сімнадцятому вірші: «Ніхто не наливає молоде вино в старі міхи, бо вони розірвуться, тож вино розільється, а міхи зіпсуються. Навпаки, для нового вина потрібні нові міхи, щоб зберегти і одне, і друге». Амінь. Знаєте, ми як церква, ну, досягли вже, ну, багато успіхів. Ми там відкрили шість церков, церков, якщо я не ошибаюся. Будинки милосердя, спасаємо людей.
Е, зростають лідера, годуємо нужденних. Но це ще не предел. Е, Господь е, свою церкву бачить ще більше. Ми ревнуємо о пророчому слові, щоб воно звучало в церкві. Ми бажаємо бачити зцілення. Ми, ми хочемо бачити багато спасеної молодіжі. Амінь. Поп'ю водички. І до Римлян написано, перший розділ, двадцять восьмий стих. Вони не вважали за потрібне визнавати Бога. Тож Він віддав їхньому ж е, збоченому розуму, щоб чинили вони те, що не годиться робити. Амінь. Е, хочу привести пример такий, знаєте, він не дуже такий добрий, але на примірі реабілітанта. Да? Е, прийшла людина до будинку милосердя, і вона сидить, да? Сидить на будинку милосердя три місяці, нічого в себе не кладе, не оновлюється, не міняється. Півроку, нічого не, не змінилося, так само сидить, бунтить, як сьогодні Нікіта казав. Е, рік нічого не змінилося, все тільки усугубляється, становиться гірше. І іде вона не оновлена, іде вона в мір. І страшна, трапляються страшні речі. Ми бачимо багато прикладів, вони потім валяються, приходять до непотрібному цьому уму своєму, валяються, ну, роблять з собою, як написано, е, як вона, віддав їх збоченому розуму, що не потрібно Богу, то, що Богу не угодно. І ну, то, що не, не радує навіть глаз, ну, я там не буду казати імена, ну, от, ну, недобре, знаєте. Амінь. І до Колосян три два написано: думайте тільки про те, що на небі, а не про те, що на землі. Амінь. І це ж а на горном, да, помишляйте, ну, на русском кажеться, знаєте, і як і треба міркувати, да, о Божому. І як в нас, я вже казав, ми будемо перебувати в Слові Божому, будемо служити, то ми будемо думати і дивитися на все Божими очима. Тому що Господь, як ми будемо давати йому змогу е, оновлювати наш розум, оновлювати наше, обновляти наше серце, воно буде через служіння мінятися. І ти будеш вже на всякі різні ситуації дивитися Божими очима. І треба е, о Божим розмірковувати. Амінь. Е, я зараз хотів би попросити, щоб ви стали на наші ноги. Я буду закінчувати. І хочу помолитися, знаєте, щоб ми дали змогу нашому Господу робити працю з нашими серцями. І щоб в нас було бажання е, самим мінятися. Галилуя! Батько Небесний, хвала Тобі на цьому місці. Я благодарю Тебе за те, що Ти нас зібрав, таких всіх різних. Зібрав в церкву, зробив своєю. І я молюся за кожну людину, яка знаходиться на цьому місці, щоб не одна людина не пішла звідси неоновленим, не з онов, без неоновленим серцем. Щоб ти касався кожного серця, щоб ти давав розуміння, що є велике і недоступне. Великий Господь, ми жаждемо Твоєї присутності в наших життях. І ми благодаримо Тебе за те, що Ти з нами. Ми благодаримо Тебе за Твою жертву там на кресті. І Ти вже все переміг. І ми за Твою, благодаря Тобі, ми всі переможці. І ми дякуємо Тобі, Господь. Ми дякуємо Тобі. І я провозглашаю в кожного із нас победу над гріхом. І кожне серце буде оновленим. Во ім'я Ісуса Христа. Хвала Тобі на цьому місці. І ми дякуємо Тобі за те, що Ти доверив, довірив нам церкву свою. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.